В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук вітаю вас. У селі таке нерідко трапляється. Людина живе в будинку, що збудували її батьки чи діди, але земля, на якій стоїть цей будинок, їй не належить. Як стати власником ділянки, на якій десятиліттями живе твоя родина? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Василь Комісарук живе в селі Стовпець на Рівненщині. Він звернувся до сільської ради, щоб йому дали дозвіл на приватизацію земельної ділянки біля хати. В нього є город і прибудинкова територія, загалом двадцять соток. Раніше до оформлення права на землю руки не доходили. Коли Василь Комісарук пішов до сільради, виявилося, що таких, як він, чимало.
Ну, мій город, користуюся п'ятнадцять, нехай більше. Ходили в сільську раду, щоб переписати і оплатити, і одержати документи.
Коли обіцяли дати документи?
Ну, в тому році.
Наразі понад чотириста сімей, які проживають у селах, що відносяться до Стовпецької сільської ради, звернулися по дозвіл на приватизацію, говорить голова Стовпецької сільської ради Віктор Пляшко.
У нас є випадки, що на протязі п'ятнадцять-двадцять років сім'я користується земельною ділянкою. І звернулася до нас у приватизації. Ми даємо рішення на безкоштовну приватизацію земельної ділянки.
На якій підставі може видати таке рішення сільрада? Іншими словами, яку підставу потрібно вказати в заяві до сільради, аби отримати дозвіл на приватизацію земельної ділянки, на якій живеш? У Земельному кодексі є спеціальна стаття щодо набуття права власності на земельну ділянку за набувальною давністю, говорить директор департаменту з правового забезпечення Центру державного земельного кадастру Оксана Мисак.
Відповідно до статті сто дев'ятнадцять Земельного кодексу України, громадяни, які відкрито і безперервно користуються земельною ділянкою протягом п'ятнадцяти років, але не мають документів, які б свідчили про наявність у них прав на цю земельну ділянку, можуть звернутися до органу державної влади або органу місцевого самоврядування з клопотанням про передачу цієї земельної ділянки у власність або надання в користування.
Отже, законодавцем, окрім терміну користування п'ятнадцять років, встановлено і вимоги щодо добросовісного, відкритого і безперервного користування земельною ділянкою. Це означає, що тільки при дотриманні всіх цих вимог у громадянина виникає право на звернення До уповноваженого органу з клопотанням про передачу відповідної земельної ділянки у власність за давністю користування, говорить директор департаменту з правового забезпечення Центру державного земельного кадастру Оксана Мисак.
Користування земельною ділянкою не є підставою для виникнення прав на неї. Це є підставою для того, щоб звернутися з відповідним клопотанням до органів державної влади і органів місцевого самоврядування, які в загальному порядку його розглядає та приймає відповідне рішення.
Добросовісне користування ділянкою означає своєчасну оплату земельного податку, подання заяви на адресу уповноваженого органу про закріплення за громадянином цієї земельної ділянки. Відкрите користування земельною ділянкою передбачає, що інформація про таке користування була відома уповноваженому органу, але він не порушував питання про самовільне використання цієї ділянки. Безперервне користування протягом п'ятнадцяти років означає, що за цей час громадянин не залишав земельну ділянку без використання, говорить юридичний радник Українського освітнього центру реформ Петро Гаджук.
В той же час судова практика свідчить про те, що наявність цих трьох факторів ще не є підстава для оформлення права власності. Це є підстава лише для звернення цієї особи до відповідних державних структур, щоб ці особи юридичні, ну, державні органи, передали їм у користування чи у власність цю земельну ділянку.
Проте слід врахувати, що сьогодні ця норма не діє, пояснює юридичний радник Українського освітнього центру реформ Петро Гаджук.
Оскільки Земельний кодекс України набув чинності з першого січня дві тисячі другого року, то і п'ятнадцятирічний строк набувальної давності має відраховуватися саме з цієї дати. На практиці норма статті сто дев'ятнадцять Земельного кодексу України на сьогодні не застосовується. Відповідно до судової практики та листа Верховного суду України, норма статті сто дев'ятнадцять Земельного кодексу щодо набуття права власності на земельну ділянку за набувальною давністю може застосовуватися з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, відповідно до пункту першого розділу дев'ятого «Прикінцеві положення Земельного кодексу України».
Незважаючи на це, громадяни, які опинилися в такій же ситуації, як Василь Комісарук, все ж мають можливість у законний спосіб закріпити своє право на землю, не чекаючи дві тисячі сімнадцятого року.
Не чекаючи спливу п'ятнадцятирічного строку, необхідного для застосування набувальної давності, громадяни мають можливість і в загальному порядку, згідно із статтею сто вісімнадцятою Земельного кодексу України, безоплатно приватизувати земельну ділянку в межах норм безоплатної приватизації. Зокрема, для ведення особистого селянського господарства не більше двох гектарів, для садівництва не більше нуль цілих дванадцять сотих гектара, для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка у селах не більше нуль цілих двадцять п'ять гектара, в селищах не більше нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара, в містах не більше нуль цілих десять сотих гектара. Для індивідуального дачного будівництва не більше нуль цілих десять сотих гектара та для будівництва індивідуальних гаражів не більше нуль цілих одна сота гектара.
Отже, сьогодні громадянам, які тривалий час мають у користуванні неоформлені документально земельні ділянки, найбільш доцільно скористатися правом на їх безоплатну приватизацію в межах встановлених норм. Для цього потрібно, по-перше, подати клопотання до місцевого органу влади за місцем розташування земельної ділянки. По-друге, отримати його дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. По-третє, замовити розробку проекту землеустрою в землевпорядній організації, яка має відповідну ліцензію. І нарешті, четверте, подати всі ці документи до територіального органу Держкомзему.
Моя земля – моя власність.
Насамкінець варто зазначити, що і через шість років не всі зможуть скористатися правом стати власником землі за набувальною давністю, роз'яснює директор департаменту землеустрою Держкомзему Олександр Краснолуцький.
Земельний кодекс України визначив, що земельні ділянки, які були у власності та користувані громадянам до дев'яносто другого року, їм не повертаються. Це було передбачено, перш за все, зумовлено тим, що, як ви знаєте, до революції могли багато хто піднімати з архіву документи і говорити, що от мого діда було пів села у власності, верніть мені його у власність. Тому все почалося з дев'яносто другого року, і з цим був виданий ще декрет Кабінету міністрів, який також надавав можливість приватизувати земельні ділянки.
Тож не варто хвилюватися, що на вашу земельну ділянку претендуватиме особа, що володіла нею до проголошення незалежності України. А щоб на неї не було й інших претендентів, не забудьте оформити своє право власності на землю.
Моя земля – моя власність. Знати більше, розуміти краще. Зверніть увагу.
Зверніть увагу, набути право на земельну ділянку за давністю користування можна буде з дві тисячі сімнадцятого року. Зараз доцільно скористатися правом на безоплатну приватизацію земельних ділянок в межах встановлених норм. Ви можете скористатися правом на безоплатну приватизацію тільки один раз для певного виду земельної ділянки. Тобто, якщо ви вже приватизували ділянку сільськогосподарського призначення, то город коло вашої хати виділити безкоштовно вам вже не мають права. Але є ще два шляхи стати власником цієї землі. Її може приватизувати хтось із членів родини, або ж ви маєте право купити її на аукціоні, пояснює директор департаменту землеустрою Держкомзему Олександр Краснолуцький.
Вільна земельна ділянка продається виключно за аукціоном. Якщо громадянин скористався своїм правом безкоштовної приватизації, збільшити свою земельну ділянку може виключно за аукціоном. Може приватизувати член сім'ї, дочка, дружина чи чоловік. Якщо член сім'ї до цього не скористався своїм правом, то може просто приватизувати на іншого члена сім'ї, не тільки прямих родичів. Будь-який громадянин України має право безкоштовно приватизувати земельну ділянку.
Моя земля – моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного комітету України із земельних ресурсів та Світового банку, видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Пишіть нам на адресу абонентська скринька сто дев'ять, Київ нуль один нуль десять. Слухайте нас щопонеділка о сьомій двадцять. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.